Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Мінітрактор точка ю а. І сьогодні ми завітали в Добропарк, Житомирська траса. І будемо дивитись, як тут працюють міні-трактори Solis двадцять шість та п'ятдесят. Сьогодні все це виглядає ось так. З вісімнадцятого квітня відкривається сезон тюльпанів. Завітайте, дивіться. Ну, а я поки що пішов шукати хлопців, які працюють на тракторах. Адміністратор їм зателефонував. І ми послухаємо, як за чотири роки себе почувають трактори, які тут у нас були продані сюди і працюють. А, ось і хлопці. Все, пішов скоріше, щоб вони не втекли. Так, машемо, щоб нас побачили. Побачили. Ну що, швиденько вони вмотали. Єле наздогнав. Олександр, доброго дня! Вам телефонували, давайте поспілкуємось. Паркуйтесь! Друзі, для тих, хто не в курсі, що таке вообще взагалі трактор Solis, нагадаю, що трактор Solis виробляється на індійському заводі sonalika, співвласником якого, якого є відомі бренди, такі як на слуху Mitsubishi, Yanmar, ну і ще декілька таких теж відомих, але це так, що всі знають. Трактор імпортується в Україну в вигляді двадцять шостого Solis на двадцять чотири кінських сили, п'ятдесятка з кабіною, без кабіни, сімдесят п'ятка, сто п'ятка, чекаємо сто десяті та сто сорокові трактора. І вже майже два роки чекаємо тридцять п'ятий Solis, щось ніяк індуси його не вирішать імпортувати в Україну. Ну, а перед вами трактор Solis на п'ятдесят кінських сил без кабіни. До речі, один з перших, який придбали клієнти в компанії Мініагро, компанія Добропарк, наші сусіди по Житомирській трасі. Вони у нас його придбали одні з перших. І давайте послухаємо, як він у них ці чотири з половиною роки відпрацював. До речі, він намотиляв чотири з половиною тисячі мотогодин. На ньому всі ці, весь цей час е, працював оператор Олександр. І давайте його послухаємо. Олександр, як себе почуває Solis на п'ятому році своєї праці, майже на шостому?
М, Я думаю, що дуже хорошо. Е, За п'ять років експлуатації цього трактора в Добропарку, що він відпрацював, було замінене щеплення і е, відремонтувався стартер. Все. Е, До нього більше нарікань нема. Заміна маслів, заливайте солярку, і трактор їздить, і нічого в ньому не ламається. Ну, обичні розходники, які в нього є, це можна поміняти гуму, бо за п'ять років ніхто не міняв, бо вцепили,
Ну і майже стоптали.
фтор- фр- фронталка стоїть, то через то її під'їдає. Задні нічого нема, за п'ять років вона як є, така і осталася. Грузи навантажує, Кожний день він в праці. Він не стоїть, в нього простою нема. Як ви бачите,
Він працює і взимку чи ні?
звісно. Він горне сніг, відгортає все. Він і взимку робить, і влітку робить, він на місці не стоїть.
Я дивився, він майже чотири з половиною тисячі мотогодин накружив.
Так.
Ну це так, не так, щоб багато, але не так, щоб і мало.
Ну, да.
По ночам він не працює, <laughs> тільки днями.
Ні, по ночам ні, тільки днями. Ну кожний день він в праці, кожний, кожний робочий день.
Поняв. А що, які роботи він виконує фронталкою?
Земля, землесмесь. Зараз розробляємо парковку, він горне пісок, навантажує пісок, навантажує землю, мішає землю суміш. Якщо знімається ковш, як зараз ми, у нас ось є крючки, то ми навантажуємо великі кома, які не можна руками підняти, тобі ж він як робить як кран.
Ага. Ха, поняв. А на яких ви ще тракторах працювали в житті? З чим є можливість порівняти?
Ну, Ловол, ну, Ловол у нас маленький, він тридцять четвертий.
Угу.
Ну, теж доволі непогана техніка.
Угу.
Може працювати. Є китаєць Дан.
Угу.
Не сказав би, не сказав би нічого хорошого за нього.
Поняв.
Він по силах такий самий, як і цей, але трошки він якийсь слабший, не такий. Не так його зібрали, не знаю.
Угу.
Трохи не то. Проти Соліса це земля і небо. Тобто Соліс це набагато круче.
А у вас же ще, наскільки я пам'ятаю, двадцять шостий. Один чи два даже.
Ні, один.
Один. Ну, зараз ми і до них перейдемо. Ну, взагалі, цей трактор, ну як, е, давай, давайте підіб'ємо, да? За п'ять років що в ньому поміняли?
Відремонтували стартер і заміна щеплення.
Ну, стартер той, що був, його е, поновили і він працює, так?
Да, так.
А щеплення була заміна.
Ну так, бо він постійно на щепленні їздить.
Ну, понятно. Ну, друзі, от ми маємо такого Соліса п'ятдесятого без кабіни, який продавався в компанії Міні-Агро, придбала його компанія Добропарк. Добропарк під Києвом, ви його всі знаєте. Хто не знає, обов'язково заїдьте, подивіться, дуже чудове місце. І ось такий Соліс п'ятдесят відпрацював Олександр на ньому чотири з половиною тисячі мотогодин. За п'ять років роботи у нього вийшло з ладу, по суті, щеплення і стартер. Так що трактор Соліс – це вещь.
Це танк.
Це танк, да? Дякую. Дякую, Олександр. Ну що, поїхали двадцять шостий візьмемо, подивимось.
Поїхали.
Друзі, лайк і підписочка. Слідкуйте за нашими новинами. Зараз ми вирушаємо на локацію, де працює двадцять шостий Соліс на двадцять чотири кінських сили. Як тільки відзніму і змонтую, обов'язково викладу на канал, отримаєте повідомлення і подивитесь. Трактор легендарний, як мені хлопці казали, він рік майже працював на території парку самостійно, з фрезами і будь-яким навісним обладнанням. До речі, площа парку складає триста гектарів. Це для скептиків. Тому, друзі, до зустрічі!